Так, вітаю вас на нашому каналі. І хочу представити вам нову шлею. Новий, як сказати, нагрудник для вовкодавів. Ну, а ви будьте добрі, підпишіться на наш канал, хто не підписався, поставте вподобайку і обов'язково зробіть репост. Ми вам будемо дуже-дуже вдячні. І так, ця шлея, вона двокольорна, зроблена з ремінної твердої шкіри. От передок так оздоблений позолоченими холітенами. Він чорний. Всі полоси зроблені з такої червоної ремінної шкіри, бачите, вона товста. Все прошито. Скріплено на досить міцних 14 холітенах. Отак. Ну і тут от, якби робоча частина. Це коли ви йдете на прогулку, чіпаєте за кільце. Ну а от сюди і слідуючу, це коли чіпаєте тягості. Ноги просуваєте собачкам от сюди і сюди. Це передні лапи просуваються сюди і сюди. Отак. От така шлея. Готова до відправки. Вона як може підійти для собачки, там, скажімо, 55 кг, так і спокійно може підійти 75-80 кг. От такий. Якщо цікаво, звертайтеся, ми вам відправимо.